Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. У нас тут насувається гроза, але, сподіваюсь, вистачить часу зібрати інгредієнти для майбутнього салату. Нам потрібен буде молодий часник, листя чорної смородини, це поричка, в іншому місці у нас є чорна смородина, кріп, листя салату можна взяти, а самі головні інгредієнти – це листя кропиви та кульбаби. Тож швиденько йдемо збирати. Кульбабу намагаємося ось таке більш молоденьке листя зібрати. Навесні от саме-саме таке от перше молоденьке листя можна взагалі не вимочувати, просто так додавати до салату. Кропива у цій порі року вже молоденької немає, тому зриваємо отак вершечки і ось саме оце листя із вершечків будемо використовувати у салаті. Часник у нас не такий вже й молоденький, вже стрілкується, тому просто вирву такі менші екземпляри. От. Я думаю, навіть одного стебла нам вистачить. Трошки салату. Тут він у мене вже такий старіший. Це ще з зими посходив. Ну, кріп. Просто листя візьмемо. Якщо маєте шпинат, базилік, снить, хто їсть. От, там у сниті також дуже багато вітамінів. От, все, все, що зелене, все, що їстивне, можете додавати у салат. До речі, йшла, натрапила на молоденький бурячок, вже дощ починається, але я все ж таки кілька увірву екземплярчиків для салату. Ось скільки я всього встигла зібрати до початку грози. Давайте зараз детально розберемо, як підготувати інгредієнти для приготування салату. Звісно, що в першу чергу все потрібно буде перемити. Кропиву потрібно обдати кропом і відразу окунути в холодну воду. Використовувати будемо лише саме листя, стебла нам не потрібні. Звісно, що намагайтесь нарвати все-таки самі вершечки, де є молодше листя. Листя салату, ось таке воно, здається, не дуже і вдалим, тому перемиваємо і використовуємо лише листя. Самі стебла вже будуть з гіркуватим таким молочком. Ось, ще нарвала цибулі, її, звісно, просто також перемиваємо. Листя смородини просто перемиваємо. Кріп я вже стеблами рвала, будемо використовувати лише самі ці листочки. От, е, часник от ще її не почистила. Е, будемо використовувати саме листя і трошки ще тут е, наріжу самої білої частини. В червні місяці, зараз коли знімається це відео, саме оце стебло вже стає дуже жиловим. Тому, ну, не дуже рекомендую вам використовувати його до салату.
Так, ще в нас ще кріп. Все скубала, скубала, все перемішалося. Отже, тут ще листя бурячку молоденьке, також просто буду перемивати. Листя кульбаби можете скуштувати собі на смак, якщо вам ця гіркота не заважає, ну раптом ви таке саме-саме молоденьке зірвали, то можете більше нічого не робити, просто промити і все. Якщо гіркота сильна, замочіть у холодній підсоленій воді на півгодини. Сіль витягне оцю зайву гіркоту. Загалом вона має присмак такий, як у руколи. От. Ну, це все, що зібрали. От, і ще маємо такий мікрогрін. Це синя капусточка, вона вже проситься десь у салатик. Можете використовувати мікрогрін із гороху, редису, гірчиці, будь-що до вашого смаку та вподоби. Отже, підготуємо всі інгредієнти, підсушуємо або на паперовому полотенці, або за допомогою такої центрифуги для салату. От, і повертаюсь до вас. Зелень підготувала. Для приготування заправки нам потрібно буде сіль, оцет бальзамічний, лимонний сік та запашна олія. У мене соняшникова не рафінована. Давайте спочатку приготуємо саму заправку. дві столові ложки олії, столова ложка лимонного соку, чайна ложка бальзамічного оцту та трошки солі. За бажанням можете додати мед, цукор, не знаю, можливо, соєвий соус, як вам буде більше до вподоби. Все, хай тут розчиняється сіль. А ми тим часом зберемо салат. Весь салат будемо збирати, ну, можна сказати, що ножницями, такими звичайними кухонними та для зелені. Дошка нам не знадобиться. От. Як я вже казала, беремо лише такі молоді листочки та нарізаємо їх на дрібніші шматочки. Як бачите, листя кропиви, після того, як я обдала окропом та ну, в холодній воді, воно не стало якимось там в'ялим, просто як помита зелень. Вона не встигає за цей час зваритись. Листя смородини беремо ось такі без черенків.
Але й запашне листя. От саме тому важливо е, саме чорної смородини брати листя. У порички, ну, воно просто якоюсь зеленню пахне. А чорна смородина – це просто шикарно. Листя кульбаби я замочувала. Все-таки в червні воно вже так більшу гірчинку має. Так, листя салату. Бурячок можна отак, ну, тут це більше, більше листочок, то візьму на половинку. А якщо от таке дрібненьке, там листя редиски, там от в мікрогріні чи просто можете наскубати, то можна і не розрізати. Листя часнику вже так дрібніше буду нарізати. Цибуля. Так, оцю зелену частину ось так ножницями понадрізаю. Ось, а тут уже дуже тверденьке стебло. Кріп нам вже дрібніше потрібен, тому беремо ножниці для зелені. Мікрогрін. Просто ось так зрізаємо і додаємо цілими стебельцями. Можете перемішати от весь салат, а якщо будете порційно подавати, то мікрогрін вже отак зверху просто викладати. Заливаємо салат нашою вже готовою заправкою і дуже акуратненько перемішуємо. Салат готовий. Негайно викладаємо на тарілочку та подаємо до столу. Тримати довше такий салат просто не рекомендую, бо всі інгредієнти дуже ніжні. От. Ну і стануть в'ялими, не дуже смачними, не дуже привабливими. От. Такий у нас сьогодні вітамінний салатик вийшов. Дякую за перегляд. Натхнення вам на приготування, не бійтесь експериментувати та чекаю вас в наступних відео. До побачення!